двадцять восьме жовтня двадцять третього року. Сьогодні майже цілий день не було світла, у нас буря досить велика. Десь, мабуть, якась проблема була, тому займався такою роботою, яка не потребувала світла. Ось почав, е, склеїв уже нові, е, борти для нової грядки, високої грядки. От була в мене ще пачка пінополістиролу п'ятдесятка. От і я склеїв. Тут, виходить, якраз пачка йде на, на всі борти. Тобто тут раз, два, три, три цілих. Такий кусочок ще додаю, тому що ширина грядки в нас виходить дев'яносто чотири сантиметри. Відповідно, відрізаю ще від двох частинок ось таких по кусочку доклею, а це вже будуть у нас перпендикулярно ставитись. І ось тут теж склеїв. Також сьогодні трохи прибрав у гаражі, також котельню і вже загрунтував там штроби, які були під маяки. Завтра планую їх заробляти. От. Догорає камін у нас. Ось там. Трохи нагорає на скло. Вичитав, що можна спробувати уксусом помити, тому що ось тут я трохи мив, ось тут уже таке темне, темне, темне. От. Ну, я думаю, що це так, мабуть, від дубу, від кори дуба. Вона досить така, якби, має кіптяву.